Добрий день, шановне панство. Я от зараз в міській зоні. Е, Позаді мене садочок, от діти кричать, а я тут росте дерево, і ось кругом дерева ось стільки яблук. Я вже от два відра вже назбирав і два відра вже відвіз додому. Тобто відро двадцяти і п'ятнадцятилітрове, то я вже сімдесят літрів яблук назбирав. Ось таку територію я визбирав. От, а ще їх є, а є. Далі я не буду збирати, треба вигодувати перше е, ті яблука. У мене десь десять літрів іде на, на день яблук. Ну, крім того, ще, ще даю інші корми. Ну, але це, бачите, дармовий корм. Не лінуватися, поїхати назбирати, подивитися, де, де воно є. І нутрії з задоволенням їдять яблука. Дякую за увагу, до побачення.